У Полтаві увічнили пам'ять захисника України. На фасаді ліцею номер шість «Лідер» відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Андрія Тараненка. До лав Зе Ес У він був призваний дві тисячі двадцять четвертого року. Старший солдат служив розвідником-гранатометником у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Позивний «Адмін». У цивільному житті Андрій працював системним адміністратором в експертно-технічному центрі, розповідає його дружина Світлана.
Андрій дуже світла людина, чуйна, дбайлива, дуже любив історію свого краю, своєї країни. Ми багато подорожували, багато чого передали своїм діточкам. Свою мобілізацію він зустрів з високо піднятою головою. Андрій назавжди буде справжнім героєм нашої країни.
Понад двадцять років знав Андрія Олександр Носич, науковий керівник за часів його навчання у технічному університеті імені Юрія Кондратюка, а згодом і кум. Андрій був відповідальним професіоналом своєї справи. В нього було багато друзів, згадує чоловік.
Завжди усміхнений. І щоб не трапилось, він все приймав, ну, от так. Тобто не було такого, що там яка-то туга, печаль, смуток. Трапляється складнощі, ну, перемагаємо, йдемо далі. І ще він був дуже наполегливим. Він сказав, що ну, ми виходимо на бойові. Ну, побажав успіху, поговорили за спорядження, на що звернути увагу. Підрозділ був досвідчений, ну, дуже складна ділянка.
Загинув Андрій Тараненко вісімнадцятого січня цього року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Янтарне Донецької області. Військовослужбовцю був сорок один рік. У нього залишилися дружина, дві доньки та батьки. Воїн посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава.